Українська народна казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі. От баба й каже: Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку і сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: От який же ти дурень. Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою? То як так, то й так, каже дід. Надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: Липко, Липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці? Тоді, здається, вже й нічого нам не треба.
Пішов дід до липки, попросив худоби. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід і не нарадується. Повен двір худоби і птиці. Ну, тепер уже нам більш нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси й грошей. Пішов дід до липки і попросив грошей. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. От старенький, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди у селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так їх покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей батраками поробити.